Я хочу всіх, всіх містян привітати з Днем міста. Ми його святкуємо вперше, вперше е, в е, військовий період під час війни. Це символічне. Звісно, це не свято, це, це відзначення Дня міста швидше, але тим не менше, місто має тисяча трьохсотрічну історію. І коли в Москві, в московських кабінетах комусь вбачається якась історія, значить, що вона починалася, і весь світ, мабуть, починався з Москви, то очевидно, що є не так. Місту Чернігову вже було декілька сотень років, коли Москви ще не було. Ми можемо пізніше, після нашої перемоги, аналізувати помилки, які ми зробили, і несемо такі страшні жертви зараз. Але як би там не було, у нас іншого вибору, ніж стояти за свою землю, нема. І ми відстоїмо свою землю в котрий раз в історії нашого міста. Правда з нами і Господь Бог з нами. Я абсолютно щиро в цьому переконаний. Якими зусиллями, можливо, не так швидко, тому що Росія – це могутня держава, величезний ресурс у неї є, не так все буде просто, можливо, як здається багатьом блогерам там і таке інше. Але однозначно Росія прорахувалася в двох факторах. В двох. Вона прорахувалася в тому, що українці не будуть боронити свою землю, і вони цією війною загарбницькою об'єднали Україну, і вони страшно прорахувалися, і українці будуть боронити свою землю. І вони захистять свою землю. І другий прорахунок Росії був у тому, що західний світ буде роз'єднаний, всі займаються своїми там питаннями, проблемами, і, значить, е, е, цей крок, він там буде непомічений, і, і е, всі будуть безкінечно стурбовані.
Значить, і, і ніякої підтримки не буде. Наша справа захищати нашу землю за таких обставин, які створила Росія, наш сусід. А на майбутнє, безумовно, треба зробити аналіз помилок після перемоги. І питань дуже багато. І на ці питання свого часу треба дати буде звіт. І на майбутнє, очевидно, треба і в питаннях внутрішньої політики, і зовнішньої політики робити коригування, пріоритети повинні бути розвитку держави, а не розкрадання і розвалу державних інституцій. Повинні бути вимоги чіткі приходу у владу керманичів не з вулиці на міністерські посади. Повинна бути кадрова школа і е, е, скамійка запасних повинна формуватися. Повинні укріплюватися державні інституції і, безумовно, надзвичайно важко вирулювати економічну ситуацію буде, тому що в війні очевидно, що нам буде допомога, а далі це конкурентний світ. І всі хочуть продати товар, а не купити. Окреме питання з тим, що не можна воювати за ідеали демократії назовні і топтати демократію всередині країни, і з цим треба буде наводити порядок і ставити з голови на ноги всі речі. І як там не було, найтяжчі часи, найтяжчі часи будуть після перемоги. Але це вже будуть інші часи, принаймні не будуть гинути українці краще з кращих. День такий сьогодні, не можна його називати святковим, але тим не менше я переконаний, що і всім людям, всім чернігівцям ми повинні сказати, що в Чернігова є майбутнє. Воно залежить від багатьох зовнішніх, звісно, треба перемогти у війні, але воно багато в чому залежить від нас, від усіх чернігівців, від нашої позиції, від нашого патріотизму, відданості нашому місту.
І, знаєте, патріотизм – це не тоді, коли е, важко чи страшно, то втік, е, що тільки п'ятки засверкали, а потім повернувся і, і патріот. Патріотизм – це коли е, сьогодні підприємства вкладають кошти, відбудовуються, починають працювати, власники залазять борги, останні кошти вкладають, але вірять, в Чернігів вірять і, і в свій бізнес, і в своїх людей. Це патріотизм. Тому нам треба вірити в все і докладати максимум зусиль. І все буде добре. Сьогодні, звісно, економічна активність, вона змістилася на, на західні регіони, і нам і, і з цих причин надзвичайно важко. Але тим не менше, всім треба вірити і докладати зусиль. І е, після дуже важкої і непростої тисячі трьохсот років історії Чернігова, я впевнений, що ще тисяча триста років е, буде історія, а після цього ще буде тисяча триста років. Хочу просто, щоб всі люди в це вірили і не просто вірили, а докладали до цього зусиль.